10 січня. Стороже, яка пора ночі? Як часто ми звертаємося до годинника, щоб визначити годину дня або ночі. За словами пророка, буде поставлено питання іншого роду, що стосується часу. Воно виражене в таких словах: «Стороже, яка пора ночі?» Ісаї 21:11. Тобто, де ми перебуваємо в часі протягом ночі, як скоро настане ранок. Для таких допитливих душ сторож – це годинник. Ви світло для світу. Матвія 5:14. Каже Христос своїм послідовникам. Світло не тільки для того, щоб указати їм шлях, яким потрібно йти, а й для того, щоб показати людям, де ми перебуваємо впродовж часу. І наше вчення, і наше життя мають бути для них такими ж ясними, як стрілки на циферблаті годинника. Давайте будемо обережні, щоб не помилитися в годиннику. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.